Ага, забронірував.
Начальник.
Значить, дивіться, товариш.
Да я дивлюся, не закриваю глаза.
Згідно другої статті, Людмила, згідно другої статті закону про національну поліцію, поліція надає послуги, правильно?
Кого?
Послуги, послуги. Надайте договір на послуги. Ми ваші послуги не замовляли.
Я не до вас приїхав.
Не до мене?
Ні.
А до кого?
Це вас не стосується, до кого приїхав.
Як це не стосується? Ну ви мені кажете, постійте тут, даєте вказівки.
Ви
можете надати договір на надання послуг? Згідно, немає такого договору, да? Довіреність є у вас? Від юридичної особи?
У мене є службове посвідчення.
Це не службове посвідчення.
А що це?
Згідно, я розказую, 117 статті Конституції, всі нормативно-правові акти повинні проходити реєстрацію в Міністерстві юстиції. Оце ваше посвідчення згідно 347 наказу. Ну що, це значить, Читаю.
Читайте.
Значить, дивіться, 400, значить, це 450 наказ міністра внутрішніх справ, який також не пройшов реєстрацію. Цим наказом внесені зміни в 347 наказ. І не пройшов реєстрацію. Ну, значить, ваша правосуб'єктність не встановлена. У вас нема тут ніяких повноважень зараз.
Вы частная компания.
Да.
Я вас вообще нічого зовсім.
В Америке
Ну, так все тогда, хорошо.
Вы вообще тут вообще Едете в Америку и там будете негров задерживать, чи что там кого.
Так, на номер значка,
Мы є власть, власть. Пятая статья Конституции Украины. Народ есть власть в Украине.
Хто приїде? А, кстати, представтесь ви ще.
Інспектор СРПП лейтенант поліції.
18 пункт 3.
Кого?
18 пункт 3 стаття.
Новая громада прийшла.
А яка це нова? Це не нова громада. Так, а ну витягніть оттуда його. Без сторонніх предметів.
Це не сторонній предмет.
А що, це обложка, це не сторонній предмет чи що? Другу сторону показує. Показуйте другу сторону.
Банда, вы украли у людей.
Що? Якою нормою закону заборонено знімати?
Ви його знімаєте право
Значить, ну, нет. Якою нормою? Тобто ви забороняєте знімати. Якою нормою закону? Якою нормою закону? Якою нормою закону заборонено знімати?
Чого ви на мене кричите?
А то що я питаю? То що ви відмовляєтесь виконувати закони? Якою нормою закону заборонено? Якою нормою закону?
Надаю вам
Якою нормою закону заборонено зйомка посвідчення вашого? Так називаємо посвідчення.
Ви кричите на мене?
То що ви відмовляєтесь?
Чого? Я не відмовляюсь. Я вам тільки що його показала три рази.
Відмовляєтесь, дайте. Дайте на камеру. На камеру відмовляєтесь?
Я вам три рази тільки що.
На камеру. О, Зелюкін уже водички вже.
Передивіться, будь ласка, ваше відео.
Значить, на камеру.
Вимкніть і передивіться ваше відео.
Покажи другу. Показуйте посвідчення.
Ви мене чуєте? Я вам тільки що
Чую прекрасно, чую. Якою нормою закону?
Я з вами
Якою нормою закону забороняється зйомка посвідчення? Ви мене чуєте, ні?
Ви мене
Якою нормою закону ви забороняєте знімати посвідчення? Ви компетентна? Ви взагалі не компетентна, все ясно. Це взагалі, це не поліція. Що? Ви не поліція?